Пане Валерію, вітання вам. Дякую, що приєдналися до нашого етеру і рада вас бачити.
Навзаєм, друзі, вас вітаю. Радий бачити і чути, як завжди, слава Україні.
Героям слава! Пане Валерію, низка новин накопичилася сьогодні для того, аби з вами обговорити. Але почати я хочу із тих заяв, які лунають із Кремля. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Москва хотіла б завершити війну в Україні якомога швидше, але важливо досягнути спочатку поставлених завдань, які він не уточнив. Пєсков вважає, що в Україні зростатиме кількість прихильників миру на умовах Росії, і Москва нібито залишається відкритою до політико-дипломатичного шляху врегулювання. Ця заява, вона з'являється на тлі того, як страждає від російських терористичних обстрілів українська енергосистема, коли люди втомлені, виснажені графіками відімкнень, також деякими іншими новинами, які з'являються у нашій країні. І от, на вашу думку, чи націлена ця заява на те, аби поширити таке зерно безнадії серед українців, чи все ж таки вона має також інші цілі, наприклад, щодо західної аудиторії тощо?
Ну, я, пані Софія, на рахунок зерна там безнадійності, ну, чесно кажучи, навіть не думав про це. Дякую вам за це запитання, не думаю. Не думаю, що це саме з цим пов'язано. Це системна робота на посилення своїх позицій росіян. А зараз з'явилось повідомлення, хоча, як на мене, воно не нове, але добре, що підняли його наші українські експерти, політики певною мірою. Це про таємну мобілізацію на Росії. Вона не зовсім таємна, це залучення резервістів до охорони військових об'єктів. Нічого таємного тут немає. Я би це слово таємно прибрав би, це нова форма залучення додаткових військових до Збройних сил Російської Федерації через масові втрати на фронті, з якими Путін не рахується. І для Росії це виклик, тому що їм все-таки вдається там зараз певною мірою забезпечувати контрактників із сусідніх країн, із країн Латинської Америки, та навіть із Куби були повідомлення дуже багато. Але для Путіна і для Кремля, для кремлівського режиму зараз важлива наявність достатньої кількості військових на фронті. Для того, щоб штурмовими операціями, невеличкими групами брати під контроль все більше і більше території України. Путін робитиме це довго, до того часу, допоки дозволятиме їм робити це економіка. Вона буде змінюватися, звісно, погіршуватися, вже це відзначає навіть Центробанк Російської Федерації, каже, що у нас просто від'ємне навіть зростання ВВП буде цього року, вони про це говорять, але це ніяк не впливає на наміри Росії досягнути того, що вони поставили собі за ціль, а саме повний контроль над чотирма регіонами України і Кримом. Крим вони контролюють повністю, і це ця ціль, яку вони готові будуть заявити як досягнуту. Я не виключаю, що там може бути питання по Запорізькій та Херсонській областях може бути, як то було у нас після 2014 року, коли було досягнуто домовленостей про Мінські угоди, про лінію якусь розмежування. Але що стосується так званих ЛНР, ДНР, які вони там давним-давно вже вважають своєю землею, то зараз для кремлівського режиму саме є за необхідне виконання умови про підтримку наступального потенціалу. І враховуючи таку от задачу, яку вони перед собою ставлять, вони розглядають різні варіанти, якими способом можна її досягнути. Це військовим, а в тому числі дипломатичним. Тому заяви з уст Пєскова лунають. І коли він говорить про умови, то однозначно такою умовою є повний контроль за Донецькою та Луганською областей. Луганська область там залишилася зовсім трішки, якщо я не помиляюся. З Донецькою у них складніше. І я там, коли навіть бачу, російські пропагандисти розповідають, чего они вцепились в Покровск, там ведь ни одного здания целого не осталось, чем вам ценна земля, это все разрушено. Ну, це виглядає доволі дивно для нас, але для Росії це ок, це нормально. Тому ми зараз будемо бачити подібних, як і раніше, заяв чимало, про готовність продовжувати переговори із Україною, в тому числі в різних способах. І в тому числі дипломатичним, і я вважаю, так вони розцінюють зараз тиск на Україну військовим як частину такого переговорного процесу. І ці частини вони розділити не можуть. Дипломатія і війна для них – це тотожні речі, які мають продовжуватися. Я так бачу ці заяви. І зараз для Москви дуже важливо це дійсно швидше досягнути цих цілей. Один із шляхів, які вони до цього використовують, це поновлення переговорів із Вашингтоном. Окрім Пєскова, заяви, які лунали вчора і позавчора, пролунали заяви Лаврова, яку там певний час не було чути, але все-таки треба розуміти, що Лавров залишається в обоймі не путінській, а в обоймі путінського режиму. І він впродовж вже доволі тривалого періоду часу є головним спікером позицій, які Кремль доносить до всього світу і переконує, що саме так воно має бути. Тобто, ще раз наголошую, це контроль за тими територіями, які віднесли вони до своєї конституції. Вони відмовлятися від цього не збираються, звісно. А вже питання наступного етапу, після, умовно, замороження війни, так вони його точно назвуть і так воно буде виглядати, це дестабілізація політичної ситуації в Україні, власне, чим вони паралельно займаються і нині. І доволі, на превеликий жаль, успішно. То для Кремля з уст Лаврова є також ще одне дуже важливе питання, яке стане, ну, для них зараз основним у переговорах із Вашингтоном, це питання про подовження договору про стратегічні наступальні озброєння. А про нього чимало вже говорять, вже багато ми обговорювали це в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Всі сходяться на думці, що дійсно це буде питанням номер один, яке будуть зараз вони просувати на треку відновлення переговорів із Трампом. Трамп дуже чутливий до цього, ядерна риторика тому засвідчує і з боку Вашингтону, і з боку Москви. Кремль навіть не брезує, та навіть навпаки він задоволений купувати те, що і Китай не проводить ніяких ядерних випробувань, а от ДСНО давайте підписувати або пролонговувати і так далі. Це ж, мовляв, більша загроза, ніж якась там Україна. А Україна це так як похідна зараз стає для Москви, втім, це питання невід'ємне. І це, ну, я зараз саме так бачу цю ситуацію, тому нічого нового, на превеликий жаль, з боку Кремля я не бачу. Але бачу і результативність їхньої роботи, це відзначаю також як мінус для нас усіх у Європі, посилення антиукраїнських настроїв у Європі, вони дійсно посилюються, а саме через очевидність раніше присутнього впливу енергетичного на країни Європейського Союзу. Це здорожчує сьогодні життя в Європі, це тягне за собою інфляцію. Такі негативні процеси, вони, звісно, зміцнюють настрої населення. З цього приводу Росія дуже радіє, мовчки, але радіє, бо це дійсно великий плюс для неї. Європейці, на превеликий жаль, зараз поки що не проявляють великої єдності щодо підтримки України. Чим далі, тим більше ми бачимо вкидів. От навіть історія з Північним потоком уже знову набирає дуже серйозні виклики. Але я сподіваюся, що ми з ними впораємося, оскільки для Європи є ключовим фактором визначальний. Україна має зберегтися. Щодо територій, їх також, як і Трампа, не дуже цікавить, як то буде виглядати. Але от Україна як держава суверенна, вона має бути, вона має стояти на захисті східних кордонів Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу загалом. І в найближчі місяці, я навіть не сподіваюся, що і роки, це для Європи буде дуже важливим. Єдине, що вони балансуватимуть, знаєте, в питанні, скільки надати допомоги, як надати допомоги. От ви слушно, пані Софія, зауважували за 14-й рік після анексії Криму, що, мовляв, Столтенберг каже, от якоби даби, ми таке от чули часто від росіян, аби більше надавали допомоги, але і самі ми мали більш достатньо робити для того, щоб мати більше військового потенціалу. Це взагалі окрема дуже важлива дискусія в Україні, розмова, яку треба піднімати, аби винні понесли покарання, чому було розпродано стільки зброї української.
То так, дійсно, вони зацікавлені тому, щоб ми були. Тому я і кажу, що обставини зараз складаються таким чином через позицію Росії, що Європа не може від нас відмовитися. Але, звісно, вони будуть дуже дозувати нам і допомогу, і зараз будуть, ну, поводитися не завжди привабливо, ми це бачимо. Ну, до прикладу, дуже ж класно підіграємо зараз в цій частині Дональд Трамп. Приїхали німці, домовилися про скасування санкцій проти Роснефті, Лукойлу. Приїхав Орбан, домовилися на рік про скасування. Він каже, я можу вам допомогти, можу не допомогти. І Європа демонструє свою слабкість перед Вашингтоном. А для Трампа це дуже вигідна історія.